Авіація Росії самознищується. Під Санкт-Петербургом розбився МіГ-31. Вдень у п'ятницю, 8 квітня, в Росії розбився винищувач МіГ-31. Стався інцидент у Ленінградській області. Інформацію підтвердила прес-служба Західного воєнного округу РФ. Літак впав біля селища Торковичі приблизно о 13:00 за місцевим часом. Судячи з фото, яке зняв один із очевидців, літак впав на ліс, видно клуби чорного диму. Про долю екіпажу інформації нема. Попередньо вони могли катапультуватися. Головна версія події – це технічна несправність. Вартість одного МіГ-31 становить близько 35 мільйонів доларів. Примітно, що росіяни у коментарях пишуть свої версії катастрофи. Одні кажуть, що російські льотчики свідомо знищують свою техніку, щоби їх не послали воювати в Україну. Інші пишуть, що це робота місцевих партизанів. Довідка. МіГ-31 – це двомісний надзвуковий винищувач-перехоплювач далекого радіусу дії. Його головне завдання – перехоплення та знищення повітряних цілей як на гранично малих, так і на великих висотах. В умовах санкцій, які паралізували військово-промисловий комплекс РФ, втрата такого літака є дуже великою проблемою. Країна-окупант не має можливості її заповнити. Дякую за перегляд.